Буданов вийшов із вражаючим оголошенням щодо України та особисто Зеленського. Раптове звернення про зміни у владі та зрадників сколихнуло усіх. Внутрішні вороги розхитували ситуацію на користь росіян, працюючи на Путіна. Але тепер їх виявили, і серед них були такі імена, що просто в голові не вкладається. Неочікувана правда виявилася надзвичайно страшною. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Почалося все із даних про е, російські спецслужби і нібито, що вони готують протестні акції в Києві, Одесі, Дніпрі, Харкові та Миколаєві із використанням матеріально мотивованих учасників, серед яких переважно жінки, в тому числі матері військовослужбовців, які є полоненими або зниклими безвісти. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав України і з прав людини Дмитро Лубінець. Він зазначив, що Росія прагне використати людський біль і вразливість. На матеріальній основі планують залучати переважно жінок, у тому числі матерів наших військовослужбовців, полонених та або зниклих безвісти. Ворог розраховує, що саме це створить потрібний емоційний фон, забезпечить медійність і спровокує суспільний резонанс. За його словами, ці заходи мають стати інструментом дестабілізації внутрішньополітичної ситуації та створити тиск на українське військово-політичне керівництво на тлі консультацій між Україною і США щодо умов припинення війни. Він додав, що ми маємо чітко усвідомлювати, Росія і надалі намагатиметься бити по найчутливішому довірі, єдності, родинах наших захисників та захисниць. Саме тому важливо зберігати пильність і не дозволити ворогу використати людську трагедію як інструмент інформаційної війни проти України. Паралельно місцеві джерела повідомляють про протест проти відключення світла в Чорноморську, де люди перекривають дороги. Це корелює з заявами, що Росія прагне створити внутрішній хаос через провокування соціальної напруги та штучне посилення локальних конфліктів. Одночасно українські служби фіксують інші випадки проникнення ворожих агентів у ключові інституції. Суд відправив під домашній арешт детектива НАБУ Віктора Гусарова, якого підозрюють у роботі на Еф Ес Бе. За версією слідства, у дві тисячі дванадцятому-п'ятнадцятому роках він передавав куратору з Еф Ес Бе дані з бази ем ве ес. Термін домашнього арешту визначений до двадцять першого січня двадцять шостого року. Підозра стосується систематичного доступу до конфіденційної інформації, яка могла бути використана Росією для побудови агентурної мережі та ідентифікації українських службовців. Водночас Палата Верховного суду поновила у статусі судді Інну Отрош, яка раніше регулярно їздила до тимчасово окупованого Криму та до Санкт-Петербурга на виставки та до близьких. У неї виявлено майно, яке не співвідноситься із офіційними доходами. Під час співбесіди вона звинуватила українську владу в окупації Криму. Громадська рада доброчесності, Вища кваліфікаційна комісія суддів і Вища рада правосуддя вже підтвердили правомірність її звільнення. Однак суд ухвалив інше рішення, попри зазначені ризики та прямі маркери нелояльності до держави. Ситуація посилюється тим, що в українських містах Росія готує провокаційні антивоєнні мітинги. Про це повідомив омбудсман Лубінець, підкресливши, що ворог планує організувати фейкові акції із метою тиску на українське керівництво і формування внутрішньої дестабілізації. Його заява повторює структуру ризиків.
Матеріальна мотивація, акцент на родинах військових, залучення емоційного фактору. Він зазначає, що ворог розраховує, що саме це створить потрібний емоційний фон, забезпечить медійність та спровокує суспільний резонанс. Додатково наголошується, що ці заходи проводяться на тлі обговорення мирного плану між Україною, С Ш А та європейськими державами, в якому йшлося про умови завершення війни та позиції сторін. На цьому фоні окрему увагу привертає чинний народний депутат Верховної Ради Валерій Гнатенко, який має багаторічний шлейф звинувачень у проросійській позиції та підтримці сепаратистів на Донбасі. Він пройшов до парламенту у дев'ятнадцятому році від партії О П З Ж. Гнатенко походить із Донбасу і тринадцять років був мером Дружківки, міста, яке у чотирнадцятому році було окуповане проросійськими формуваннями та яке росіяни прагнуть захопити повторно. У перший період окупації він не заперечував проти вивільнення прапора Д Н Р, підтримував проведення так званого референдуму, розповсюджував проросійську риторику і виступав поруч із колегами, які закликали Арафію до втручання. Цитуємо. Ми, жителі Донбасу, маємо сказати ні. Нам вже набридло годувати нероб, які сьогодні отримують дотації із бюджету нашого регіону. Сьогодні розуміємо, що без волі е, видихнення людей, без референдуму ми не можемо прийняти жодного рішення. Сьогодні багато людей хочуть бачити цей прапор, інші хочуть бачити інший прапор, але ми повинні знати точну кількість. Сьогодні у нас одне завдання – покращити життя кожного із нас. І я думаю, що ми маємо ухвалити якесь рішення. Напевно, керівництво країни попереднє, ні нинішнє, не радилося із народом і отримувало такий підсумок. Тому я думаю, що потрібно дізнатися у кожного із нас, куди ми, чи то до Росії, чи то до Європейського Союзу. Я знаю, що мешканці просто носіння прапора – це ні про що не говорить. Це зовнішня ознака, сказав він. Він також підтримав колег, які зверталися до Кремля. Прийняття правильного рішення ситуації ми просимо Росію вести миротворчі війська. Цитую його. Після повернення Дружківки під контроль України Гнатенко не тільки утримувався на посаді, але й продовжив кар'єрне зростання. Він став фігурантом кримінальних проваджень про сепаратизм, але зберіг свій політичний вплив. Під час однієї з розмов на питання журналістів він заявив: знаєте, я вам скажу, що ніяких кримінальних проваджень відносно мене не було і немає. І ці балачки мене зовсім не турбують, які ви там собі видумуєте. Надалі вже у статусі народного депутата він продовжував працювати у парламенті, ухвалюючи закони, захищати дисертації. За цей час у його родини зросли статки та численні е, з'явилися бізнеси на Донбасі. Місцеві жителі називали родину Гнатенків кланом, у якого є десятки підприємств і грандіозні будівельні проєкти. Одним із таких називали будівництво у міському парку так званий Дружківський межигірський комплекс. Це створює картину, коли особа, яка проявляла лояльність до проросійських сил, зберігала позиції та ресурси, уникаючи реальної відповідальності. Раніше Гнатенко вже перебував у центрі уваги через події на Донбасі. Він не заперечував проти встановлення прапора Д Н Р, підтримував ідею референдуму про самовизначення і стояв поруч із тими, хто закликав до введення російських військ.
Він був таким чином частиною місцевої політичної еліти, за участі якої відбувалися події, що стали початком російського наступу на українські території. Ну і попри це, він отримав можливість не тільки зберегти посаду, але й розширити вплив у столиці. Західні партнери, серед яких представники Є С, позували з ним на спільних фотографіях у парламенті, не усвідомлюючи його роль у подіях на Донбасі. У той самий період Служба безпеки України затримала жінку, яка хотіла підірвати вибухівку в центрі Києва під час масових акцій. За даними С Б У, російські спецслужби завербували її під чужим прапором, переконавши, що вона виконує завдання С Б У. Вона планувала залишити у кав'ярні два саморобні вибухові пристрої з потужністю півтора кілограми у тротиловому еквіваленті. Затримання відбулося під час входу жінки до закладу з вибухівкою в сумці. У неї вилучено телефон із доказами зв'язку з окупантами і геолокацію місця, де мала бути закладена вибухівка. С Б У повідомило, за матеріалами справи російські спецслужбісти планували дистанційно підірвати обидва С В П у вечірню годину пік, щоб убити максимальну кількість людей. Подія відбувалася у день, коли у центрі Києва проходили протестні акції, що посилювали ризики масових жертв. Головне управління розвідки заздалегідь попереджало про планування Росії провокацій, спрямованих на підвищення градусу протестів та посилення хаосу. Для підняття градусу протестів, поглиблення поляризації та хаотизації українського суспільства і як наслідок втрати стійкості держави не виключені провокативні дії, інспіровані з Москви. Поліція також затримала двох киян, які на замовлення російських спецслужб підпалювали будинки військовослужбовців. Виконавці двадцятитрьохрічний та тридцятитрьохрічний чоловіки отримували інструкції через мобільні додатки. Вони встигли підпалити будинки у Києві, Чернігівській, Кіровоградській та Полтавській областях. В Миргородському районі на Полтавщині вони підклали під оселі шини та облили їх запальною сумішчю. Під час затримання у них вилучили речові докази та листування з російським агентом, яке підтверджує умисність дій і пряму координацію з боку спецслужб Р Ф. Диверсійні підпали мали стати частиною ширшого плану залякування родин військових, створення відчуття небезпеки в тилу та руйнування внутрішньої соціальної стійкості. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця і тепер є усвідомленими. Не забудьте залишити вподобайку та свої думки у розділі коментарі. А я з вами не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.